14 в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Дніпро під ударом балістики. Ворог атакував місто по обіді. Після вибуху у небо здійнявся густий дим. Більше про наслідки цього удару та про безпекову ситуацію в області загалом розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Олено, привіт. Що тобі відомо на зараз?
Привіт, Олександре. Російська армія атакувала місто балістикою, яку випустив з тимчасово окупованого Криму. Вибух пролунав близько 12-ї години дня, і він був настільки потужний, що чули його жителі різних районів. І вже з'явилися світлини, де в епіцентрі удару, над епіцентром удару здіймається густий дим. За офіційною інформацією від обласної військової адміністрації, Російська Федерація атакувала інфраструктурний об'єкт. Він зазнав руйнувань. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. На зараз триває ліквідація наслідків та обстеження місця удару. Ну і неспокійно пройшла ніч загалом в регіоні. Є влучання. Ворог знову атакував Дніпро. Він завдав удару по підприємству. Минулося без загиблих чи постраждалих. Безпілотниками агресор влучив по Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району. Пошкодження інфраструктура та приватні будинки. Загалом за ніч силами ППО було ліквідовано 22 безпілотниками. І ось через напружену безпекову ситуацію триває евакуація з прифронтових територій. Так, гуманітарна місія «Проліска» надала звіти лише за останні 3 місяці. Вони евакуювали близько 15 тисяч населення. Варто зауважити, що це як з Донеччини, так і з Дніпропетровщини. І волонтери закликають людей не відкладати евакуацію з небезпечних територій і звертатися за допомогою. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині ми дізналися від моєї колеги Олени Мендалюк. У Слов'янську на Донеччині росіяни вбили трьох людей. Як повідомили в міській військовій адміністрації, ворог накрив місто вогнем із РСЗВ. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, котельня, автівки. Росіяни атакували безпілотником Суми. Як повідомила міська рада, БПЛА попередньо типу «Італмас» поцілив по одній з автозаправних станцій в Зарічному районі міста. Поранені четверо людей, пошкоджено два легковики. На Вінниччині померла семирічна дівчинка. Вона зазнала поранень внаслідок російської атаки. Про таке повідомили в ОВА. Також постраждали четверо дорослих. В області є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури, житлових будинків, транспортних засобів. Без води, тепла і світла, зокрема Ладижин. За інформацією секретаря міськради Олександра Коломійця, у місті запускають альтернативну систему теплопостачання і водозабезпечення. Комунальні дитсадки сьогодні не працюватимуть.
До 23 зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Двоє людей вбиті. Як повідомили в ОВА, під наглядом лікарів на тепер 6 поранених дітей та двоє дорослих. Росіяни атакували місто щонайменше 20 безпілотниками. Крім того, завдали 8 ракетних ударів. Як наслідок є руйнування у гуртожитку, пошкоджені 12 багатоповерхівок і кілька приватних будинків, понівечені об'єкти інфраструктури.
Ми з дитиною вийшли з кімнати, сіли в коридор, я його прикрила і пролунав вибух, який повилітало все. Вікна, у нас повилітали стекла, де все тільки можна. Техніка, це все попадало, все порозбивалося.
Зруйновано квартиру, вибиті вікна, двері, стінки тріснуті.
Перший прильот, як прилетів оце сюди, і, мабуть, отлетіло, пострадала машина, повністю стекла вибиті, все. Сидів муж ще. Це хорошо, що його спас подголовник. Якщо не було подголовника, от этого, його вбило б насмерть. Він воно розколовся подголовник, і він, виходить, чудом остався живий.
Двоє людей загинули і семеро постраждали внаслідок російських обстрілів у Донецькій області. За минулу добу окупанти майже 2000 разів атакували фронтові і тилові території Донеччини. У Дружківці, яку росіяни обстріляли двічі, вбили цивільного, ще одну людину поранили. На Криворіжжя Покровського району війська РФ скинули 3 авіабомби. Один загиблий і один травмований там. У Костянтинівці 3 FPV-дрони влучили по цивільних, постраждали двоє жителів, пошкоджені 2 легковики. Троє поранених у Красноторці Краматорської громади. Ворог накрив селище з реактивної системи залпового вогню «Смерч». На Покровському напрямку українські військові зупинили 55 штурмів окупаційної армії за минулу добу. Про таке повідомили у Генштабі Збройних сил України. Цей відтинок залишається найактивнішою ділянкою фронту. За словами головнокомандувача ЗСУ, російська армія нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, і ситуація складна. Водночас Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, який тримає оборону у тому районі, розповів, що окупанти накопичили близько 27 тисяч особового складу.
Якщо говорити про ту ворожу піхоту, яка активно намагається прорватися, то це близько 11 тисяч російських солдатів. Всередині ж самого міста Покровськ відслідкувати точну кількість росіян важко, але можемо говорити про приблизно 200 окупантів всередині самого міста. Вони невеликими групами намагаються рухатися містом в напрямку північних та північно-західних околиць, вдаються до усіляких хитрощів, в тому числі перевдягаються у цивільний одяг, ховаються по підвалах, по покинутих хатах.
Блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську немає, а заяви Роспропаганди не відповідають дійсності. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після того, як особисто побував на Покровському напрямку фронту. Щодо Добропільської операції, то там, за словами Сирського, наші штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися ще від 200 до 550 метрів. Загалом за час цієї операції звільнено понад 186 квадратних кілометрів, близько 247 квадратних кілометрів зачищено від ДРГ противника. Словенія допоможе Україні з відновленням енергопостачання в Сумській області. Крім того, уряд цієї країни вже веде кілька проєктів з відновлення соціальної інфраструктури в інших регіонах, які постраждали від російських обстрілів. Про це за результатами перемовин повідомили міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та віце-прем'єрка, міністерка закордонних справ Словенії Таня Файон.
У попередні дні пані міністерка відвідала і побувала у Львові, а також Хмельницькій та Житомирській областях. І пані Файон відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, побудовані за кошти уряду Словенії. Сьогодні ми з колегою візьмемо участь в особливій конференції відразу після прес-конференції «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», однієї з наших прифронтових областей. Це дуже важливо, саме підтримка, конкретна підтримка саме в ці складні часи для України. Допомога Словенії Сумщині та іншим регіонам України надзвичайно важлива. І це конкретна підтримка, яку відчувають люди.
Я приїхала з тим, щоб повідомити, що ми зможемо виділити ще додаткові кошти на підтримання більше сотні сімей в Сумській області, повертаючи тепло в електроенергію в їх домівки. І Словенія залишається вірною підтримці України, підтримуючи її територіальну цілісність, суверенітет, визнання кордонів.
Невідомі БПЛА були помічені біля стратегічних об'єктів в Естонії та Бельгії. В Естонії біля військового містечка збили дрон, який наблизився до нього. А в Бельгії кілька безпілотників кружляли над важливою військовою базою. Там це назвали спланованою операцією проти військової інфраструктури. Обидві країни розпочали розслідування. Ціни на нафту стабілізувалися після заяви Трампа про зниження тарифів для Китаю. Ф'ючерси на нафту марки Brent знизилися на 40 центів до 64 доларів 62 центів за барель. А американської нафти марки WTI на 31 цент до 60 доларів 17 центів за барель.
Зменшення тарифів з 57 до 47% після зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном покращує економічні перспективи та підвищує довіру ринку, водночас підтримуючи попит на енергоносії. США знищили ще одне судно з наркотиками в Тихому океані. Про це заявив глава Пентагону Піт Гегсет. Удару завдали у міжнародних водах за вказівкою президента Дональда Трампа. На борту корабля, який перевозив заборонені речовини та належав терористичній організації, загинули 4 члени екіпажу. Американські військові втрат не зазнали. У Парижі затримали ще 4 підозрюваних у справі про пограбування Лувру. Французькі ЗМІ повідомляють, що поліція заарештувала 4 людей, одного з яких називають головним фігурантом. Тож загальна кількість затриманих у справі зросла до 6. Я нагадаю, пограбування Лувру, під час якого викрали коштовності Наполеона та імператриці Євгенії, сталося кілька днів тому на очах у багатьох відвідувачів музею. Вони називають себе амазонками і готові йти в вогонь та воду, щоб врятувати та допомогти. На Рівненщині троє педагогинь стали ще й рятувальницями та очолили сільську добровільну пожежну команду. У позаурочний час дівчата виїжджають на пожежі, ДТП та інші надзвичайні ситуації. Кажуть, дбатимуть про безпеку в своїй громаді, доки чоловіки воюють. Як працює екіпаж амазонок, бачили мої колеги.
Тут у нас знаходяться рукави діаметром 51 мм, також стволи. Далі знаходиться помпа.
24-річна Ганна із села Верба віднедавна знає все про пожежне обладнання. Хоча у повсякденному житті вона вчителька. У місцевому ліцеї викладає польську мову. Коли потрібна допомога жителям громади, стає ще й пожежницею. В екіпажі з Ганною ще двоє її коліжанок, теж педагогині. Дівчата виїхали на свій перший виклик.
За селом Стовпець на території полів біля водоймища загорівся торф і зробили виклик. Ми приїхали, щоб локалізувати.
З ними водій Михайло, теж доброволець, що жінкам не під силу допоможе. Гасити загорання йдуть Аліна та Ілона. З пожежним стволом працюють двоє, бо втримати одні, кажуть, не під силу. Коли вода йде рукавом, віддача потужна.
Торфяна пожежа, її важко загасити, тому треба прикласти зусиль і мати багато води, щоб погасити торф.
Добровільні пожежниці пройшли спецпідготовку у Польщі, вчилися у професійних рятувальників. Ті спецодяг їм подарували.
Як налаштувати цю систему, як розкидати рукави, підключати це все, як подавати правильну воду.
щоб її не забагато, бо можна дуже швидко використати воду. Правильно діставати людей потерпілих.
Жінки дбатимуть за безпеку у громаді, доки чоловіки воюють. Їхнє завдання – допомогти професійним рятівникам.
Зараз це такий нелегкий час, що і жінки воюють, і жінки поліцейські, і не виключення, що жінки можуть бути і пожежниками. Тому ми хочемо допомогти нашим чоловікам і стати частинкою такої команди.
Дівчата називають себе амазонками. Пожежна жіноча команда під такою назвою діяла у їх селі ще до Другої світової війни, коли Верба була у складі Польщі. Світлину з тодішніми місцевими рятувальницями відшукала в архівах голова громади.
Це пожежна дружина. Відповідно, вони були рятівниками і, якби відтворюючи історію, ми хочемо відновити жіночу пожежну команду саме у нашій громаді.
Наразі у пожежній команді троє жінок і четверо чоловіків.
Громада у нас невеличка, одна із найменших, нараховує в собі 4,5 тисячі населення. Але потреба збільшується з кожним роком. Якщо взяти по відсотковому відношенні пожеж до минулого року, то збільшилося у 7 разів.
Приміщення для добровільного пожежно-рятувального підрозділу надав місцевий фермер. Спецавтомобілі та обладнання передали партнери з Німеччини та Польщі. Машини в гарному технічному стані.
Це розгалуження, сітка, щоб не забивало. Це бак для піни.
У планах відкрити в громаді центр безпеки, але цю ідею відклали до закінчення війни. Загалом на Рівненщині вже діє понад три десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступили ще й вербські амазонки. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин буде о 15-й, а зараз передаю ефір у руки Анни Каменєвої. У неї буде дуже актуальна зараз тема для обговорення.
Це точно, дякую, Олександре. Росія продовжує атакувати українську енергосистему. Як підготуватися до можливих відключень світла взимку, а може й опалення? Про це поговоримо з гостею в нашій студії. Залишайтесь з нами.